Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон двісті тисяч розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися хоча б для того, щоб розібратися, що ж такого коїться в Україні та світі. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте почнемо з заяви міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він от на заклик не бити по російських нафтопереробних підприємствах сказав щось наступне. Е, я дуже люблю і поважаю наших партнерів, але якщо немає батарей патріотів, немає пакету допомоги і ще про щось просять, тоді нема про що говорити. От якщо б ситуація була така, ми вам даємо сім патріотів завтра, а ми, а ви, ну, коротше, не робіть оцього і оцього. Тоді є предмет для розмови. А якщо допомоги немає, а ще й просять чогось не робити, то тоді й предмету розмови немає. Логіка в цих словах є, але чи має така пряма логіка лунати, е, значить, зі слів головного дипломата України?
Звичайно, я не ставлю під сумнів, правильно заява зроблена, тому що американці собі дозволяють робити заяви про те, що ми повинні утриматися від ураження нафтопереробних заводів, які виробляють світлопродукти, нафтові світлопродукти для військових Російської Федерації, які воюють в Україні, вбивають нас. Тому будь-які об'єкти, які задіяні у В П К Росії, ми правильно і справедливо розцінюємо і вважаємо їх військовими об'єктами, маємо їх знищувати. Все, що нам допомагає стримувати агресію ворога, це абсолютно правильна, логічна а, тактика і стратегія України. Тому, коли е, Пентагон офіційно говорить про те, і навіть радники Ллойда Остіна, що ми там щось неправильно робимо, то я вважаю, це означає якраз навпаки, що ми робимо дуже правильно. А те, чому така риторика лунає з боку Сполучених Штатів Америки, вже ну, загально відомо. Це через лобі дуже потужно американців, що стосується саме транспортування каспійської нафти через Каспійський трубопроводний консорціум, який проходить територію Росії, це завдає шкоди саме роботі, стабільності нафтових магнатів, в тому числі американських. Тому це все, там, там бізнес, у них just бізнес, у нас тільки виживання. Відтак, абсолютно нормально і справедливо, що ми в такий спосіб використовуємо інструменти тиску на наших партнерів, аби вони швидше ухвалювали рішення щодо передачі Україні і систем протиповітряної оборони, і фінансової допомоги. Тому Кулеба абсолютно правильно говорить. Це якраз та історія, коли на дипломатичному рівні посилаються внятні сигнали, як має будуватися реалполітик, як вони люблять говорити.
Власне, була цікава стаття у виданні The Economist. Вони починають текст наступним чином. Тіньова війна Ірану та Ізраїлю вибухає у відкриту, але ісламська держава, можливо, прорахувалася. Тобто Ізраїль, як пишуть автори цього тексту, значить, можливо, перебрав трошки, вдаривши по будівлі, ну, нібито консульства іранського, але е, те, як організував свою атаку Іран, показало прорахунок самого Ірану, тому що це змусило піднятися зі стільців, як вони пишуть, всяких і американських, і європейських політиків. Ну і, по суті, Іран не досягнув того, чого хотів досягнути. От, по суті, у нас ситуація, коли, коли у України є спроможності вибивати потроху нафтопереробку російську, ну, теж могла би стати ще, ще більшим чинником тиску на, на західних партнерів. Воно туди може скластися?
Ну, звичайно, я от вважаю, якраз ви дуже вдало проводите аналогії, пане Павле, просто супер. Та сама історія і в Ізраїлю. Звісно, що е, удар Ізраїлю по консульству в Сирії то не нібито, а точно, бо якби то було нібито, то навряд чи б Іран би відповідав. Він би шукав би іншого приводу. Але загалом, ну, за моєї пам'яті, це перша атака безпосередньо Ірану, безпосередньо по Ізраїлю.
Угу.
Географічно, географічно вони розташовані далеко один від одного, наземна операція можлива, але непроста. Чому можлива? Тому що це шлях через Ірак для доволі потужної іранської армії. Не треба применшувати значення. Іран має найбільшу армію на Близькому Сході. В чисельному вимірі і озброєння доволі неслабе, авіація, і броньована техніка. Так, у них там дещо менший морський флот, але ну, менше з тим. Іран продемонстрував неймовірну потужність і можливості завдання ударів безпілотниками різних типів, в тому числі ракетами. Це свідчить про те, що Іран готовий до протистояння і конфлікту, і те, що сьогодні західні наші партнери назвали невдалою атакою Ірану, ну це лукавство, тому що Іран зробив фактично пробу сьогодні, і і він зрозумів для себе багато цікавих речей. Повірте, вони винесли з цієї атаки інформації більше, ніж то може здаватися на перший погляд. Вони чудово тепер розуміють, як працює система протиповітряної оборони Ізраїлю, що вона працює спільно із союзниками США, Францією, Британією, окремі країни арабського світу, як то Саудівська Аравія, Аравія, Йорданія, на території якої збивалися саме шахеди іранські, і від яких загинуло троє мусульман, цивільних мусульман, це також річ така цікава. Це все маркери, які буде Іран використовувати для дальшої, подальшої дестабілізації на Близькому Сході і е, забезпечення собі максимального контролю за цим регіоном, тому що регіон дуже грошовитий.
І в цій частині їм активно будуть допомагати китайці, які, ну, активно співпрацюють з Іраном. Тому е, історія на Близькому Сході зараз демонструє те, що Захід поки що не готовий до більш серйозної конфронтації з Іраном. На жаль, з низки причин. Перша причина – це дійсно вибори в Сполучених Штатах Америки. Дестабілізація на Близькому Сході може призвести до суттєвого стрибка цін і не вниз, а вгору на нафту у світі, що спричинить і ціни на світлі нафтопродукти в усіх країнах світу. І для лідерів багатьох країн в Америці в першу чергу, і Європі в тому числі, ця історія не дуже приваблива. Тому ми отримали сигнал не бити по ен пе зе. Але це тиск, тиск на наших західних партнерів. Нафта сьогодні є одним із чинників, з допомогою якого ми можемо управляти цим процесом і управляти цією кризою, спонукаючи і примушуючи західних партнерів, які мають потужне військове обладнання, військову техніку, снаряди достатній кількості, авіацію і флот, знищувати терористів. Певні сигнали позитивні є. Минулої ночі військово-морські сили та військово-повітряні сили США і Великої Британії продовжували атаку на хуситів у Ємені. Так само, як Ізраїль завдавав вчора після припинення іранської атаки ударів по Хезболі в Лівані. Це якраз все ці проксі-групи Ірану. Я не виключаю, що прямий конфлікт з Іраном може бути. Єдине, що зараз стримує дуже серйозно, дійсно стримує Захід від цього, це вибори і до Європарламенту, і в Сполучених Штатах Америки. Вибори стали нашим таким, знаєте, нашими кайданками, які нам заважають діяти більш, більш вільно у цьому питанні. У нас вибору трішки, з вибором ми маємо обмежені можливості.
Добре, а власне про вибори до Європарламенту вже у владі Бельгії заявляють, а Бельгія зараз головує в Європейському Союзі, що там викрили потужні російські мережі, мережі дезінформації, мережі впливів. Уже була інформація, що намагалися, ну, там, підкупити навіть деяких потенційних кандидатів до Європарламенту, щоб ті виголошували проросійські чи російські наративи. Про це серйозно вже там дискутують, значить, після того, як у Чехії була виявлена російська отака інформаційна мережа, ну тобто ми не вперше про таке чуємо. Те, що про це заговорила зараз Бельгія і взагалі спроможності обмежити російські пропагандичні можливості в Євросоюзі. Це така, ну, це, це може статися? Чи це марна справа, що одну ботоферму закрили, росіяни ще десять відкрили?
Ви знаєте, мене найбільше тішить ці ситуації, ці історії, що з'являються ці повідомлення від країн. Тому що якщо ми раніше про це знали, але, ну, і говорили десь там закулісно, окей, ми могли говорити відкрито, але рівень е, наш, він, ну, значно менший, коли про це говорять, наприклад, уряди або спецслужби країн.
Тоді це має інший сигнал, інший статус ця інформація. Ми скільки завгодно можемо розповідати, що Russia Today шкодить нам у Європі, але поки Європа не зрозуміє шкоди для себе і уряди країн не будуть про це говорити вголос самі, ну толку буде мало. Те, що така лунає інформація вже від бельгійців, це дуже класно. Я сподіваюся, що і далі почнуть говорити про це і французи, і німці, тому що в цих країнах також величезні проблеми, можливо, навіть колись і австрійці, так, де також потужне російське лобі, та Італія, ну, багато країн. І ця історія, традиція триває ще з моменту закінчення Другої світової війни, і Європа має усвідомити, що потрібно обмежувати максимально доступ і російської інформації на території Європи, не подавати це як альтернатива, тому що Росія бреше постійно на кожному кроці, вона ніколи не говорить правду і не може брехня бути правдою. Просто її треба обмежити для Росії у можливостях саме лобіювати свої інтереси. Це стосується інформаційного простору і, звісно, самого лобі, бо це їхнє лобі навіть дійшло й до Америки. Ми вже мають, бачимо чимало сигналів, що навіть в Конгресі Сполучених Штатів Америки вже з'являються російські лобісти. Питання дуже примітивне і просте. Гроші. Гроші величезні, це мільярди доларів, які платять західні країни Росії за її нафту. Отут питання взаємопов'язані. До того часу, допоки бізнес американський, європейський буде зв'язаний з Росією, ви матимете ці проблеми. І коли вже парламентарі, спецслужби Європейського парламенту, спецслужби інших країн про це починають говорити вголос, ну, як на мене, це дуже добре. Задається цей дискурс, головне, щоб вони не збавляли темпу і тримали планку дуже високо. Перші сигнали дуже-дуже позитивні.
Добре, є заява від лідера більшості у Сенаті Сполучених Штатів, це демократ Чак Шумер, сказав, що під час телефонної розмови між Байденом і лідерами Конгресу був досягнутий консенсус, що Конгрес повинен діяти швидко, щоб відправити допомогу як Ізраїлю, так і Україні. Напередодні Марджорі Тейлор Грін, яка от чітко відома своїми проросійськими і антиукраїнськими виступами, вона розкритикувала Майка Джонсона, спікера Палати представників, за те, що той хоче нібито об'єднати пакет допомоги Ізраїлю і Україні. Як ти можеш так робити, якщо і, і допомагати там, давати гроші українським нацистам? Це вона прямо так і написала. Хтось із колег зразу відреагував з таких антитрампівських республіканців, що типу, шановна, ну от так, отак же ж брехати не треба. Ти ж сама голосувала отоді проти там одного з варіантів для того, щоб ухвалити спільний варіант з допомогою Україні і Ізраїлю. Що ж зараз таке сталося? Оці всі, оця вся, ну, там, взаємні звинувачення, зміна постійна якихось мотивів. До чого це зараз підійде? Атака на Ізраїль спонукає Конгрес все-таки проголосувати цей пакет?
Ну, я е, кажу, що атака на Ізраїль – це один і не найосновніший чинник, чому голосуватимуть пакет допомоги Україні. Визначальним є позиція, визначальною є позиція Дональда Трампа, який суттєво впливає на роботу Конгресу. Дональд Трамп зумів, е, управляючи кризами у Сполучених Штатах Америки, показати себе як, скажу так, альтернативний президент США. Без перебільшення, бо я вже таких мемів бачу чимало, я на них абсолютно погоджуюся, не можу їх заперечити. Він сьогодні формує політику Сполучених Штатів Америки через Конгрес. Йому це потужно вдається, і коли ви згадуєте Тейлор Грін, то ну, я її зараз оцінюю як використаний запобіжник Трампом, яку він повикористовував і викинув, тому що на зустрічі, під час брифінгу, точніше, із Майком Джонсоном, а це дуже показово було, коли на е, камеру, на ЗМІ вони стояли вдвох е, у п'ятницю пізно ввечері, ну, за київським часом. І е, Трамп сказав, що так, настав час уже дати зелене світло ухваленню цього документу, який містить допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню. Оце це є відправною точкою. Атака Ірану по Ізраїлю лише додала до цього питання. Вона стала більш, ну, ще одним каталізатором. Але це зовсім не про те. Те, що Грін навіть сьогодні пише антисемітські пости у себе, вона й проти допомоги Ізраїлю, вона проти всіх. Знаєте, от баба Яга проти і все. То це якраз історія про те, що Трамп її просто викинув. От він її використав і викинув. Він сказав, що Грін е, моя подруга, так він говорив, вона моя подруга, але вона має похвалити Джонсона, тому що Джонсон – це класний хлопець, який гарно виконує свою роботу. Ну, яка ще потрібна репутаційна підтримка Джонсону для того, щоб він діяв більш вільно, але треба віддати належне, Джонсон зіграв дуже привабливу політичну партію, е, заграючи в тому числі з демократами, тому що провів у п'ятниці дуже результативне голосування коаліцією демократів і республіканців з цього законопроекту, проти якого виступав Трамп. Трамп, розуміючи, що криза вже дійшла свого піку, і її потрібно вирішувати, і керуючи нею, він зараз дав зелене світло для ухвалення цього документу. І я маю стійке переконання, що в очах американців саме Трамп буде тим, хто добився передачі допомоги Ізраїлю і Україні у вигляді кредиту. Деталі цього документу, я думаю, ми дізнаємося найближчими днями, але швидше за все воно так і буде. І він на себе перебере успіх від ухвалення цього документу. А такі, як там Грін, ну, послухайте, в нього ще їх буде там з десяток. Він не рахується з політичними амбіціями, політичними е, своїми навіть компаньйонами. Для нього це інструмент для досягнення його власних цілей. І Джонсон в тому числі. Але він зумів. От я раніше говорив, що Майкл Джонсон має унікальну історичну можливість будувати собі прекрасну політичну кар'єру. Поки що йому це вдається, хоча в наших очах він виглядає покидьком, справедливо. Не меншим, ніж Грін, яка блокує цю допомогу зараз. Але в неї шансів це зробити не можна. Тому не Іран став визначальним фактором в атаці по Ізраїль для голосування цього документу. То історія внутрішньоамериканська, де Трамп ще раз отримає шалені дивіденди, так само, як це він зробив і від ухвалення, фактично він, ухвалення бюджету Сполучених Штатів Америки. Згадайте, скільки ми з вами говорили про шатдауни.
Угу.
Це він керував ними, він блокував ухвалення цього документу, але перед пасхальними канікулами також дав зелене світло, тому що спонсори, республіканці, представники бізнесу США чекають державних замовлень, в тому числі і у військово-промисловому комплексі, аби фінансувати виборчі кампанії і Дональда Трампа, і республіканців, які будуть перебиратися до Палати представників, і одна третина Сенату також в цьому році перебирається. В США не просто вибори президента, в США йде повне перезавантаження влади. І зараз ну, будуть гратися в цю політику до тієї межі, до коли їм потрібно. От в Трампа якраз такий день настав буквально в п'ятницю.
Добре, ну і на фінал, значить, заява президента Зеленського після ударів Ірану по Ізраїлю, значить, звук, без, цитую зараз, звук безпілотників «Шахед», інструмента терору однаковий у небі над Близьким Сходом і над Європою. Він закликав об'єднатися союзників, посилити санкції, щоб імпортні компоненти не потрапляли ані до шахедів іранських, ані до шахедів російської збірки. От е, такі наративи, вони можуть бути сприйняті?
Звичайно, це дуже правильна теза, тому що дійсно початок, я вважаю, це лише початок, так, війни Ірану проти Ізраїлю. Продовження однозначно буде або безпосередньо Іраном, або проксі-групами, яких достатньо на Близькому Сході. То дуже важливо, аби світ обмежив можливості і Китаю, і Ірану виготовляти зброю. Тому що технологічно всі говорять, мої колеги, військові експерти, які добре знаються на військовій техніці, я е, можу їм довіряти, що технологічно Іран слабший. Кількісно він має величезну армію, у нього багато систем протиповіт... систем повітряної атаки, мається на увазі безпілотників, але е, в технологіях він відстає, поки що, звичайно. І тому, обмежуючи можливості Ірану виготовляти цю зброю, то, звісно, ми будемо стримувати їх. Хоча, за великим рахунком, ця проблема не вирішить на перспективу. Тут питання зовсім по-іншому стоїть. Терористів реально потрібно знищувати. Ну і що стосується Китаю. З Китаєм зараз вдається вести гарний діалог, тому що Китай вже вийшов із заявами про переговори, а це означає, що санкційний тиск на Китай дуже потужний.
Ну, тобто воно хоч трохи, але працює.
Хоча він і...
Дуже дякую вам за розмову.
Так,
З нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.